Шановні колеги, радий вітати вас на майстерці. І тема нашої сьогоднішньої майстерки – це антропосфера, географічний та соціальний простір життя і діяльності людини. Мета моєї роботи як вчителя полягає в тому, щоб розвинути свідоме ставлення учнів до навчання, прагнення їх до саморозвитку, самоудосконалювання, створити атмосферу співробітництва, взаємодії вчителя і учня, створити оптимальні умови для розвитку креативних здібностей дитини на уроках географії і сприяти розвитку життєвих компетентностей всіх учнів, яких я навчаю. Моя педагогічна ідея, над якою працюю, це формування життєвих компетентностей учнів шляхом використання інноваційних технологій на уроках географії. Такі реалії сучасного життя, що вони вимагають сучасних методів проведення уроків. Сучасні учні хочуть сучасних уроків. Саме тому свої уроки я моделюю <clears throat> таким чином, щоб зацікавити учнів, щоб вони себе відчули справжніми дослідниками та аналітиками, вміли впевнено висловлювати і відстоювати свою власну думку, при цьому використовуючи різноманітні інноваційні методи і прийоми. Перше, що хотів вам запропонувати, у мене є заздалегідь підготовлений такий лептоп, оскільки я вважаю, що лептоп називається «Світ, в якому я живу». І хочу вам оскільки я вважаю, що це є особливо для НУШ, є дуже актуальні такі методи і прийоми роботи з дітьми нової української школи, то хочу на прикладі вас запропонувати вам виконати наступні завдання: знайти інформацію у ваших джерелах, які ви маєте з собою, записати її, і інформація повинна стосуватися наступних таких розділів. Перший розділ – це господарська діяльність. Запишіть собі. Другий розділ – це природні заповідники. Третій розділ – це біосферні заповідники. Четвертий розділ – це природоохоронні території. Наступний розділ – національні парки.
І останній розділ буде стосуватися трохи нашої місцевості, який пов'язує специфікацію діяльності нашої місцевості. Даю зразу вам підказку, яка напряму залежить, взаємопов'язана з навколишнім середовищем. І ви мусите також знайти, можливо, ці професії чи інформацію про них і також її мені представити. Потім я її озвучую і ставлю відповідні такі кишені. Час у вас буквально у нас обмежений, тому у вас декілька хвилин. Хтось має? Готові? Уже тези, можливо, інформацію.
Перша категорія, яку я так обрала, це господарська діяльність. І у нас господарська діяльність — це землеробство та тваринництво.
Так, дякую. Значить, ці тези ставимо сюди.
Приліпи.
Є.
Слідуючий розділ — природні заповідники України, Степовий заповідник, Кримський,
Кримський,
Карпатський і Поліський.
Карпатський, так. Це природні заповідники. Є такі: Кримський, Карпатський, Поліський. Є. Наступне.
Національні парки України. Національний парк України Синевир, Подільські Товтри.
Так, які в нас є національні парки? Так, є такі. Дякую. Синевир, Подільські Товтри. Є.
До природньо-охоронних територій відносяться заповідники і національні парки.
Так, дякую. Заповідники і національні парки. Є такі.
Є.
Так. Категорія біосферні заповідники, і сюди відносяться Карпатський, Чорноморський і Дунайський.
Так, є такі: Карпатський, Чорноморський і Дунайський. Добре.
Професії.
А, професії, так.
Професії в нашому селі найбільш це вчителі, лікарі, медсестри, водії, трактористи і, звичайно, овочеводи.
Так, є таке. Багато у нас професій, пов'язаних з даною класифікацією. Хотів би ще пару слів про лептоп. Це такий інтерактивний спосіб, <clears throat> який.
Лепбук.
Ой, лепбук. Лепбук — це такий інтерактивний спосіб, який допомагає учням підкріпити знання, які вже були здобуті в процесі навчання. Він допомагає організувати різні розділи всередині. Учні собі формують по розділах різноманітні поняття, які потім можуть з легкістю їх знайти і озвучити на уроці. І в загальному це учням допомагає полегшити пошук інформації на уроці. Особливо це актуально, коли йде мова про узагальнення і систематизація знань учнів по визначених темах. Дякую вам за роботу вашу. Поки що це забираю в сторону. А далі хотів би з вами обговорити наступний такий метод, який досить є актуальним зараз, який я, зокрема, використовую. Це на своїх уроках, це метод, прийом, метод фішбоун. Дослівно він перекладається з англійської як скелет риби і спрямований на те, щоб розвивати в учнів критичне мислення. А також цей метод дозволяє розвивати учнів навички роботи з інформацією і вміння її не тільки ставити, а й вирішувати проблеми. Схема нашого рибного скелету, вона <clears throat> складається з наступних блоків. З чотирьох блоків. Перший блок — це голова. Голова — це те місце, де найчастіше ми висвітлюємо тему або, можливо, проблемне питання, яке стоїть у нас на уроці. Верхні кістки зазвичай <clears throat> це основні поняття теми, або, можливо, це причини виникнення проблем, які ми будемо розглядати. Нижній ряд кісток — це зазвичай факти, які є підтвердженням певних причин чи понять, яких ми розглядаємо, і вони також вказуються тут в нижньому рядку схеми.
І останнє, це четвертий блок, це хвіст. Хвіст зазвичай це висновки, або, зокрема, це відповідь на те проблемне питання, яке у нас стоїть ось в цьому місці. Тому я, враховуючи тематику нашу сьогоднішню про антропосферу, це хочу вам, якби і для учнів шестикласників, запропонувати таке наступне проблемне питання. Земля для людей чи людина для землі? Прошу. Ставимо його. Наш перший блок, голову риби. А ви мені наведіть, можливо, причини, наслідки чи інші взаємозв'язки, які будуть вирішувати таке питання.
Да? Угу. Ми спочатку причини, а потім наслідки. Так.
Чи десь лишилось?
Забруднення річок.
Є? Можливо, якісь перші аргументи, тези?
Ні, зараз. Чорнобильська зона.
Нагадую, що тут вверху ми ставимо проблеми, які ми формуємо. Ось тут вверху.
Сміттєзвалище.
Проблеми можуть у нас бути ті, які пов'язані з забрудненням навколишнього середовища.
Угу. Так, і промисловість.
Або як людина, можливо, впливає на навколишнє середовище, оскільки антропосфера – це те є поняття, де людина межує з природою
А Зона, сміттєзвалище і промисловість.
і так чи інакше завжди на неї вказує вплив, або негативний, або позитивний.
Значить, записую на листочок.
Давайте.
Я вважаю, що перша проблема – це є господарська діяльність.
Господарська діяльність людини завжди, так, дякую, завжди є великою проблемою для природи. Є. Ще проблеми.
Забруднення річок.
Дякую. Ще.
Сміттєзвалища.
Давайте, давайте, так, щоб швидше. Ще.
Чорнобиль та промисловість.
Так. Так. Тепер до цих проблем, які ви вказали, підготуйте можливі факти, які це підтверджують.
Господарська діяльність, що
До господарської діяльності факти. Ліси замінені полями і пасовищами.
Так, розореність є.
Так, забруднені річки, стоки,
Це стоки, забруднення.
До забруднення річок факти.
Стоки забруднювачів річки, моря, океани.
Так, забруднюються річки, забруднюються і інші водойми.
У нас є зараз.
Щодо Чорнобильської зони.
Чорнобильська трагедія?
Так.
Чи, можливо, так по порядку йде?
Промисловість.
Промисловість.
До промисловості,
Кислотні дощі, глобальне потепління, озонові дірки та смог.
так,
Так. Кислотні дощі, глобальне потепління, озонові дірки та так, є. Промисловість, фабрики, заводи завжди призводять до таких проблем. Знищують озоновий шар. Залишилась у нас ще Чорнобильська трагедія, ну і стихійні
Сміттєзвалище. Звалище.
Сміттєзвалища на кожного жителя України.
сміттєзвалища. На кожного жителя припадає майже 400 тонн відходів, з яких 90 тонн небезпечними є. Ну і найбільша трагедія техногенна.
Чорнобиль. Це відселення людей
Так, примусове виселення людей із забруднених територій.
території.
Є. Дякую вам. Ось таким чином ми з вами склали наш фішбоул. І, можливо, будуть висновки.
Створення національних парків, створення національних парків.
Коротенькі можна висновки.
Та я думаю, досить. Вистачить. Так. Висновки. Створення національних природних парків, заповідників, так, збільшення їх кількості і взяття під охорону об'єктів, електротранспорт, екологічно чисті види енергії, безвідходне виробництво і правильні норми ведення сільськогосподарських робіт. Є таке. Дякую за роботу вашу. Ще хотів вас ознайомити <clears throat> з таким також цікавим методом, який використовую я на уроках географії. Метод називається кластер. Для цього я буду його вам зображувати, кому зручно, буду зображувати його на мультиборді. І це така кластер, це така графічна форма організації інформації, коли в ній виділяються в центрі якісь основні смислові одиниці, по боках вони фіксуються в вигляді таких схем, зв'язків між ними. Це такий метод, такий прийом кластер, він допомагає і сприяє систематизації і узагальненню навчального матеріалу, тому його доречно використовувати саме під час останніх уроків з теми, коли йде систематизація і узагальнення вивченого. Хоча цей метод також можливий і для використання на різних етапах уроку. Як це відбувається? Спочатку в центрі ми записуємо якесь поняття, якесь слово, яке є, скажімо, головним у нашій сьогоднішній темі. Давайте я сам це продемонструю, запишу. <clears throat> У нас, якщо ми говоримо про антропосферу, то безумовно головним поняттям сьогоднішнього такого майстер-класу є людина і середовище. І середовище. Людина і середовище. Якщо ми говоримо про людину і середовище, то вона в будь-якому випадку взаємодіє з навколишнім природнім середовищем. Як вона взаємодіє? Тут давайте ми позначимо її вплив на природу. Вплив людини На природу. Тут позначимо ті, можливо, позитивні моменти, які говорять про співпрацю людини і природи. Співпраця людини і природи. Тому що так чи інакше завжди людина шукає певні методи і способи для того, аби зберегти нашу природу. Тут давайте запишемо глобальні виклики, які стоять тепер перед людством у 21 столітті. Глобальні виклики. Тут запишемо в цій колонці кластеру, запишемо, які, можливо, заходи людина здійснює для охорони природи. І останній наш пункт у цьому кластері – це способи розв'язання проблем. Цей кластер може бути доповнений і розгалужений. Тому хочеться підвести такі підсумки і сказати пару слів, що нестандартні такі уроки і позаурочні заходи, вони сприяють посиленню зацікавленості учнів до предметів кожного, той, який викладає. Тому важливо використовувати інноваційні технології на уроках, опанувати нові знання. І опанування цих нових знань, воно потребує втілення прогресивних ідей і методологій навчання. Вам за сьогоднішню майстерку дякую за увагу, за виділений час і за вашу роботу. Надіюсь, було корисно і ви собі щось з цього почерпнете.
Дякую.